Освітня галузь в Україні нині переживає кадровий голод. За офіційною статистикою минулого року потреба в педагогах сягнула близько 25 тисяч спеціалістів. І вже на початку 2025 року ситуація суттєво не змінилася. Дефіцит кадрів становить понад 1,5 тисячі працівників. Подібна тенденція спостерігається і в Коростенській громаді. Тут бракує педагогів як у закладах загальної середньої, так і дошкільної освіти.
В Коростенській громаді ситуація, в принципі, така ж, як і в середньому по країні. Тобто дійсно спостерігається дефіцит кадрів, але можна по-різному подивитися в закладах загальної середньої освіти і в закладах дошкільної освіти.
На сьогодні у закладах дошкільної освіти не вистачає педагогічних працівників. Вакантними залишаються 64 ставки. Для порівняння, на початку року таких вакансій було лише 45.
Якщо говорити про педагогічних працівників, то це не тільки вихователі. Вихователів на сьогодні існує 13 ставок вільних. Вакантні ставки 13. Практичні психологи 4 ставки практичних психологів, соціальних педагогів більше 13 ставок, музичні керівники 9 ставок, асистенти вихователя 12 ставок. Ну, потрібно сказати, що асистенти вихователя багато вакантних посад як і в закладах загальної середньої освіти, так і в закладах дошкільної освіти, в зв'язку з тим, що збільшується кількість дітей з особливими освітніми потребами, які потребують інклюзивного навчання, створюються за заявами батьків і за висновками інклюзивно-ресурсного центру, створюються класи і групи інклюзивні. І, звісно, що за висновком інклюзивного центру такі діти потребують асистента вчителя або асистента вихователя. І якщо створюється клас або група, то обов'язково там має бути асистент вихователя чи вчителя.
Як зазначила Ірина Кагукіна, не краща ситуація із технічним персоналом. Потреба у працівниках цієї категорії є ще більшою.
На жаль, на даний момент існує, скажімо так, велика потреба і у медичних сестрах, і в помічнику вихователя, і в кухарях. Ну, якщо брати більш конкретно, то кухарів, наприклад, 6 ставок, тобто 6 працівників не вистачає сьогодні по закладах освіти, помічника вихователя 9 ставок, медичних сестер 3,5 ставки. Тому ті, хто бажає працювати у закладі дошкільної освіти з маленькими дітьми, ми ласкаво просимо в наші заклади дошкільної освіти.
Яка сьогодні середня заробітна плата в закладі дошкільної освіти? Вихователя, технічного працівника?
Ну, я, на жаль, не можу конкретно сказати, тому що все-таки тут більше бухгалтерія знає ці дані, але це практично мінімальна заробітна плата. Технічний персонал – це мінімальна заробітна плата. Вихователь теж це невисокі заробітні плати, саме тому, можливо, спостерігається такий і відтік кадрів, І ті молоді кадри, які приходять, коли вони приходять без досвіду роботи, без стажу, то це, звісно, ну, мінімальна заробітна плата.
Заклади загальної середньої освіти також потребують кваліфікованих працівників, зокрема з таких предметів, як інформатика, фізика, математика, хімія. Потреба є і в асистентах вчителя.
Це ті предмети, ті спеціальності, які на сьогодні потрібні в закладах освіти і, на жаль, замінити, як ми кажемо, цих спеціалістів немає ким. Тому саме таких спеціалістів нас не вистачає в деяких школах, ліцеях, гімназіях нашої громади.
Ірина Кагукіна детально зупинилася на віковому складі працівників освітньої галузі Коростенської громади. У своєму аналізі вона зазначила, що віковий склад кадрів та вакантні посади взаємопов'язані.
Знаєте, було так кілька років тому, говорили про те, що дуже багато посад зайнято пенсіонерами, людьми пенсійного віку, не дають можливості молодим спеціалістам працювати, немає де влаштуватися. То на зараз такої проблеми немає. На сьогодні, наприклад, у нас з 577 учителів, педагогічних працівників у закладах загальної середньої освіти, серед них 104 пенсіонери. Відсоток пенсіонерів невеликий. Серед них от віковий склад, коли ми дивимося стаж роботи понад 20 років, мають із цієї кількості 36 учителів і 22 асистенти вчителя. В той же час у нас середній віковий склад педагогічних працівників, які сьогодні працюють в закладах загальної і середньої освіти, складає від 30 до 50 років. І найбільше це люди 30-40 років. До 3 років стажу, до 3 років, це значить всі молоді спеціалісти. У нас працює 27 учителів і 30 асистентів учителя.
Попри наявні труднощі, в громаді продовжують працювати над залученням молодих фахівців до освітньої галузі. Розглядаються можливості стимулювання педагогів, створення комфортних умов праці та підвищення престижу професії вчителя. Адже саме від достатнього кадрового забезпечення залежить якість освіти та розвиток майбутнього покоління громади.